Чуєш, Тарас, дивись, яка тема. За моєю інформацією, після закону про амністію для ухилянтів в Кабінеті міністрів готують законопроєкт про амністію для уїбанів.
Ха-ха-ха-ха! Третя світова вже почалась. На жаль, це не перший збройний конфлікт в історії людства, і тому ми маємо надолужувати і вивчати досвід попередніх збройних конфліктів попередніх поколінь. Так, у стародавній Греції, у грецьких полісах, зокрема у стародавніх Афінах, під час облоги міста або будь-яких військових дій навколо міста кожен громадянин, навіть не воїн, мав виконувати ряд обов'язків. Одним із сакральних обов'язків було зберігати спокій, не поширювати паніку, не поширювати панічні думки. Паніку стародавні афіняни сприймали не просто як прояв слабкості, психологічної слабкості свого побратима, а як загрозу існуванню самого міста поліса. І за паніку і поширення панічних новин співгромадяни могли вбити свого сусіда або піддати його остракізму, тобто вигнанню на п'ять чи десять років з міста полісу без засобів для існування. Сьогодні ми не живемо в Афінах і не живемо в давній Греції, однак в український інформаційний простір вороги постійно вкидають новини, які покликані поширювати паніку серед нас. Не піддаємось, товариство, і саме для цього ми створили на нашому каналі Центр протидії скигленню. І сьогодні, як завжди, з вами Андрій Ткачук, майор Збройних сил України.
Тарас Боровський, волонтер, адвокат, інструктор.
Що ж, Андрюха, починаємо з першої новини.
Я би почав би з того, що я би хотів би, в принципі, виганяти десь людей на якийсь час в вільні українські степи для облаштування свого побуту і простору. Але, напевно, ти правий. Ми любимо трошечки нашу громаду більше і хочемо, щоб вони е, все-таки навчалися і дізнавалися щось нове. І, власне, одна з новин, яка шириться, яку ти знайшов е, сьогодні, не понесе, я думаю, дуже такий суттєвий навчальний характер.
Отже, багато блогерів, псевдоблогерів, юристів і псевдоюристів повідомляють, що в Чернівцях жінку-журналістку суд засудив до п'яти років позбавлення волі за те, що вона знімала відео роботи Т Ц К. Таких новин шириться багато, однак в жодній з новин, окрім емоційного заголовку, я не знайшов номеру справи, за яким можна було б ознайомитись з вироком суду, а також з іменем цієї жінки.
Е, Є такий відомий е, юридичний блогер, як адвокат права. І адвокат права просто в своєму інстаграмі повідомляє, що ви можете перейти е, по посиланню у шапці профіля в його телеграм-канал, а там буде ця, е, цей вирок і інформація детальніша про цю справу, однак її я там особисто не знайшов. Все це виглядає фейком. Що скажеш ти, Андрій?
Як кажуть молоді фахівці, це називається невідповідальна перекачка трафіка. Тобто вас обманюють, коли таке стається. Якби це була відповідальна людина, вона би там би розмістила би цю ухвалу. Але, як каже Тарас Миколайович, мало хто це зробив, мало хто знайшов цю ухвалу, мало хто розібрався в цій справі, а ми це зробили. Ми знайшли ухвалу і знайшли цю панянку, панянку з Чернівців Анжелу Гуріну.
Ухилянт? Это звучит гордо.
Отож, громада, дивіться, насправді так, Анжелу засудили до п'яти років позбавлення волі за те, що вона а, знімала роботу представників Т Ц К, вона знімала блокпост, вона знімала будівлю, військову будівлю в воєнний стан. І в себе нічого, може, можна було би там накинутися на цю всю історію, жінка прийшла, щось емоційно зняла, з ким не бувало, але проблема не в тому. Проблема в тому, що ця жінка впродовж вже трьох років повномасштабного вторгнення розганяє абсолютно усі фейки, розганяє тему ухилення від мобілізації як е, популярної і класної штуки, розказує, що ухилянти – це круто, це класно, починає накидувати всі наративи теорій змов для того, аби дестабілізувати громадянську думку і суспільство, для того, аби воно стало більш сприятливе для ворога. Анжела розказує про те, що Т Ц К і М В С – це приватні структури. Тут, Тарас, відома штука, правильно, яка використовується багатьма цими псевдоактивістами.
Насправді в Україні є певна плеяда дуже активних псевдоюристів. Це люди, які не мають юридичної освіти, не мають якихось основних знань з приводу теорії держави і права, історії держави і права України або зарубіжних країн. Вони ніколи не вивчали правничу науку, вони прочитали дві-три статті Конституції, якусь науково-популярну діч, яка розповідає про те, що поліція – це приватна структура, Т Ц К – це приватна структура, значить, війна в Україні не оголошена, значить, ми можемо... Е, значить, не...
Як там, військовий, а не воєнний? Ні, як там вони?
Воєнний стан, а не стан війни, да.
Ні, стан війни, стан війни. О, так.
От, значить, цей стан не оголошений, значить, все це незаконно, і взагалі, ну, якби всі, хто загинув під час війни, вони мають воскреснути тепер, тому що це незаконно.
Е, і мають восстати всі, і, і все має якби відновитись, тому що цим людям так хочеться. Насправді ж реалії життя е, диктують нам е, трошки е, інші обставини. І товариство, не треба вестись на всі ці е, дикі розповіді, е, треба підтримувати українське військо, е, треба сприяти позитивній, конструктивній мобілізації, і не потрібно знімати військовослужбовців і військові об'єкти на відео. Так, я знайшов вирок суду першої інстанції по справі Анжели Гуріної і читаю тут обставини справи. Вона знімала на телефон відео, потім через певний час виклала його у соцмережах. Е, і бачимо тут. При цьому жіночий голос за кадром коментує. двадцять шосте червня, місто Чернівці, кемпінг. Викликали слідчо-оперативну групу. В часовому проміжку від нуль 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 секунд до нуль нуль хвилин нуль дев'ять секунд невідомою особою озвучується фраза «Хоч одна ракета, скажіть, прилетіла в центрі прийняття рішень». При цьому у нас на відео спостерігається будівля спеціального правоохоронного підрозділу Збройних сил України, біля якої стоять будівлі багатоквартирних будинків у Чернівцях, де живуть люди. За допомогою цього відео ворогом за допомогою технології ОСІНТ може бути визначено місце і може бути нанесено точково дійсно ракетний удар по відповідному розміщенню військового об'єкту в Чернівцях. Це дійсно тягне за собою значні, значну суспільну небезпеку і негативні наслідки.
Насправді, ця панянка доволі відома в вузьких колах, як така, знаєш, як кажуть, місцева навіжена. Але це не я противник цієї фрази, тому що це усвідомлені люди, які роблять усвідомлені дії. Люди, які три роки навмисно використовують цей наратив росіян. Який наратив росіян? Т Ц К – це незаконно, мобілізація – це незаконно. І вони запустили в наш інформаційний простір цю історію. Давайте визнаємо, запустили добре і якісно. Підхоплено воно класно від простих людей до народних депутатів, які не голосують за мобілізацію і за продовження воєнного стану. І е, в ці всі історії ці всі люди відіграють певну роль. Вони відіграють роль таких лідерів теорії змов локальних. Пані Анжела до дві тисячі двадцять другого року займалася, чим ви думали? Правильно, антивакцинаторськими двіжухами. Вона разом з Остапом Стахівим, нагадаю, цього великого кита боротьби за справедливість, який вже і трошечки посидів, якого випустили під заставу, якому інкримінують шахрайство, який є лідером антивакцинаторського руху в Україні.
Е, які кажуть, ковіду немає, нічого немає, всі ми там, я не знаю, чіповані і так далі. Тобто, і з двадцять другого року, як і Стахів почав розвивати антимобілізаційні речі, кому ж вони вигідні? Напевно, тому, хто би хотів би, щоб в армії було менше людей. Цікаво, хто це? Напевно, це ми з тобою, напевно, це ті ж працівники Т Ц К, чи, напевно, це якісь там влада паршива, та? Ні, це наш ворог, це росіяни, які це хочуть і використовують. Для чого теорії змов як такі? Хтось каже, що це взагалі е, така абсолютно безобідна історія. От нічого не станеться, от просто собі дурачки зібралися і вірять, що земля пласка. Ні, товариство, це не так. В епоху інформаційних викликів теорії змов стають одним з ключових е, наріжних каменів проблематики е, інформаційного простору. Чому? Якщо п'ятдесят років тому сидимо ми з Тарасом і думаємо, що земля пласка. От тако сидимо ми, думаємо, випиваємо чарку або без чарки, спілкуємось, йдемо, кажемо це нашим жінкам, вони кажуть, що ми дебіли, і ми собі вертаємося і думаємо, ну, напевно, ми дебіли. Всі навколо кажуть, що земля кругла, а ми тільки з тобою там два ідіоти. І ще а, а буває таке, що може підемо в якусь бібліотеку і книжку почитаємо. Що відбувається зараз? Зараз ми можемо написати такі тези в себе в Фейсбуці, в Інсті, читати відповідний контент, споживати, і стрічка сформована в соціальних мережах так, що вона підкидає нам ті речі, які для нас цікаві. І це, знаєш, як на виборах, а чого переміг Зеленський? У мене всі в Фейсбукові за Порошенка. Ну, то бо вам стрічку так формує соціальна мережа, вона так створена. І для таких людей, які вірять, що земля пласка, зараз хірак, і стрічка формується так, як потрібно. Вона вступає в групу «Пласка земля, Вінницька область». В цій групі у нього там чотири-п'ять тисяч людей. Вона така думає, ого, чотири-п'ять тисяч людей, нічого собі, скільки однодумців, не я один такий. А тепер ви запитаєте мене, а чому я і тут е, того москаля і той Кремль приплів? Пояснюю, тому що інвестовуючи в такі змови, інвестовуючи в такі рухи, росіяни формують кількість людей, які піддаються легкій маніпуляції і дуже мають е, примітивний набір методів для протидії дезінформації. І коли цій людині чотири роки, там, п'ять років розказують, що немає ніяких там ковідів, вакцина, це все тебе держава намахує, що тебе намахують, що земля кругла, тебе намахують ще в чомусь. В цей момент, коли починається повномасштабне вторгнення в Україну Росією, в цих групах ці адміни, які вже здобули авторитет в підписника, починають казати, народ, так не все так однозначно. Вам влада бреше про ковід, вам влада бреше там про те, що земля кругла. Так вона ж і вам бреше, що і Росія напала, це ж українці напали. Ось чому, ось чому це важливо, ось чому це небезпечно.
Товариство, погоджуюсь з Андрієм. Ще з юридичної точки зору скажу, що дивіться, тут жінка знімала будівлю чи то В С П, чи то Т Ц К.
в Чернівцях. Її покарали реальним позбавленням волі сроком на п'ять років. Пам'ятаєте історію, коли хлопець знімав відео в Києві розміщення українських військ біля Т Ц «Ретровіль», і туди прилетів, прилетіла перша в Києві, а можливо перша в Україні застосована Росією ракета «Кинжал». Згадаємо, що цього хлопця покарали е, значно слабкіше, ніж жінку, яка в Чернівцях знімала е, там якусь будівлю, якийсь там, можливо, колишній ЖЕК, в якому розміщені е, там тилові офіцери. Чому це відбувається? Тому що вважається, е, що потрібно зважати на мотив правопорушника і його ставлення до е, вчинюваного ним злочину або проступку. Відповідно, хлопець, який знімав на телефон військову техніку біля Ретровіля, просто дурачок. Він, йому було цікаво, він хотів хайпанути і зловити на цьому там якусь популярність в соціальних мережах. Тут же у пані Анжели Гуріної спостерігається, згідно вироку суду, чіткий рецидив у її поведінці. Вона вже не вперше знімала працівників, військовослужбовців, працівників поліції, військові об'єкти. Її не вперше повідомлялося і попереджалося про те, що це робити не можна. Вона рецидивно повторює одну і ту ж дію. Вона висловлює в своїх соцмережах, як ми бачили на доданому відео, що вона є громадянкою У Р С Р, С Р С Р і так далі. Тобто вона е, дійсно е, здійснює шкідливу діяльність свідомо або е, несвідомо е, в результаті викривленої якоїсь своєї свідомості, психічних захворювань або ще чогось.
Дуже лікарі мають встановити діагноз.
Так точно. Відповідно, коли ви бачите заголовок, що жінку, яка знімала Т Ц К, посадили на п'ять років, не спішіть співчувати цій жінці і казати про те, що в Україні процвітає диктатура. Що ж цю новину...
Я, я думаю, я думаю, що тут можна, нам треба завести альтернативний сайт про наші новини і написати, що блогера, який заявив, що жінку посадили на п'ять років, посадили на пляшку. Розумієш, тобто це теж класна новина, я би таки розганяв. Знаєш, і людина, от якщо вертатись до Анжели, ну системно ж розводить цю історію там, про громадянку світу, як там суб'єкт міжнародного права, громадянку Р С Р. А чому? А тому що це ж дискредитує державу. Вона каже, так Україна не существує як государство. А хто це нам таке розказує? Не нагадаєте мені, звідки такі наративчики, що Україна як государство та не, не, не существує?
Угу, угу.
А оці всі історії про суб'єкт міжнародного права. Ну, ми зараз з тобою можемо проголосувати, що цей наш офіс, кабінетик, ти, я і наш оператор Олександр зараз вступить в НАТО втрьох, підемо з цим столом.
Ну,
Це точно, це точно. А...
так ж працює, якщо ми суб'єкт міжнародного права. Ми ж маємо на це можливість.
Ну, має бути, має бути так, да. Але якщо особа якби не має таких повноважень, то нема чого розповідати ці казки.
Ну, будь ласка.
Тож, товариство, цю новину, я думаю, ми розібрали, ви зрозуміли наші думки, підводні камені. Переходимо до новини номер два.
Отож, отож, знову шалені заголовки про те, що на нас чекає тоталь, то, тоталь, тотальний банківський контроль за кожною операцією. Тепер жувачки за карточку не купиш в кіоску. Розумієте? ен бе у працює над обмеженням карткових переказів. Нас чекає просто, ще раз кажу, тотальний, не, не просто так я використовую це слово. Чергове п'ятисотий тисячний раз пошириться новина, що за нашими картками будуть більше і більше і більше слідкувати. Про це заявив хто? Любімчик публіки питань податків, пан народний депутат Гетманцев.
Не скажу, що я фанат Гетманцева, товариство, але насправді...
Тому що в Україні може бути тільки один гетьман. Це
<laughs> Це точно. А, однак, товариство, а, варто розуміти, що в разі е, вчинення вами е, якогось правопорушення або іншого інтересу до вас, зацікавленості у ваших грошових переказах з боку держави, е, всі електронні гроші, які у вас знаходяться в безготівці в банку, вони обліковуються банком, банк зберігає банківську таємницю. Однак, якщо ви щось начудите і буде відкрите кримінальне провадження, наприклад, або будуть якісь питання від податкової до вас, то скоріше за все держава через певні запити і так дізнається вплоть до кожної гривні, де ви її взяли, на підставі чого і куди ви її витратили. Просто у держави немає зацікавленості в тому, щоб збирати масив інформації по кожному громадянину і утримувати його на якихось там неймовірних серверах.
Це виходить.
Але в разі потреби це все можна знайти. І так було завжди. Тому ця новина – це не новина.
А поясни чому? А поясни чому? Тому що, наприклад, коли відбувається якась неправомірна діяльність і людину підозрюють у вчиненні якихось злочинів, то за е, витягом з банку можна зрозуміти, а куди ця людина грошики кидала. Може, вона розкидала зарплати цим закладчикам, які там за наркоту розраховуються, правильно? Ну, тобто, або вона там купляла дуже в дивних, там, готівку знімала в дуже великих сумах, там, в певних прикордонних містах для того, щоб там виїхати, поміняти, зробити щось.
Так.
Тобто це використовується в таких випадках. Знаєте, якщо ви вже зараз подумали, що не треба розраховуватися в секс-шопі карточкою, бо сусіди засміють, бо зараз буде витяг. Ні, це не то. Трошечки про інше. Це якщо щось стосується. І ба більше, ба більше, дев'яносто дев'ять, взагалі відсотків дев'яносто наших операцій взагалі не турбує е, ен бе у. Якщо ми, от просто там, з, навіть з необліково, навіть давайте так, якщо у вас дохід офіційний десять тисяч, От у вас десять тисяч офіційний дохід, двадцять тисяч офіційний дохід. Ви взагалі запросто з однієї карточки сьогодні можете розкидати сто п'ятдесят тисяч в місяць. Ну, сто п'ятдесят тисяч. Ну, просто вже теж інше питання від держави може дійсно стати, якщо вас, е, як ви пенсіонер, я не знаю, чи там людина, в якої вісім п'ятсот, дванадцять тисяч офіційно, а у вас мільйони через карточку проводяться. Тоді це дійсно може бути е, причина в тому, аби дослідити вашу картку, тому що, ймовірно, вона використовується для відмивання коштів, для уникнення від оподаткування і для, для якихось е, наркоісторій. Е, і, знаєш, тут що важливо сказати з інформаційної точки зору, що а, ця новина вже якби не новина, ну у нас вже кілька років. Я от просто підібрав для себе перші ж, просто написав тотальний банківський контроль, і мені просто перші новини, які я витягнув. Тотальний контроль в Україні, змінили правила поповнення карток через термінал. нуль перше серпня дві тисячі двадцять третього. Тотальний відеоконтроль і розкриття даних про рахунках. Що відомо про скандальні ініціативи ен бе у двадцять другого лютого двадцять четвертого року. ен бе у бере під повний тотальний контроль грошові перекази українців шістнадцятого жовтня двадцять четвертого року. Так коли вже настане тотальний контроль?
Зараз ми говоримо про найтотальніший контроль з найтотальніших варіантів контролю.
Контролів.
Е, товариство, ще раз е, розуміємо, для чого розганяється ця новина сьогодні.
Для чого?
Це новина, яка стоїть поруч з новинами про Т Ц К, це новина, яка стоїть поруч з новинами про неймовірні втрати на фронті, про е, якусь там типу вдалу чи невдалу операцію на фронті і так далі. Це новина, яка покликана е, посіяти зраду і зневіру в серцях простих українців. Якомога більшої кількості людей має створитись враження, що українська держава існує не для громадянина, українська держава е, займається геноцидом своїх громадян і так далі. Чиї це наративи, товариство? Це наративи Російської Федерації. Не ведіться, будь ласка, на це.
Більше того, наративи про те, що в нас тут диктатура і автократія встановлюється, все, авторитаризм, у нас тут просто дупа. Ну, тобто, я чесно, от просто вам скажу, от для цікавості, а загугліть, де ще в Європі можна вільно купити сім-карту без паспорта. От, ти знаєш які? Це є певні країни, ти можеш там купити туристичну картку. Україна лишається однією з небагатьох країн, де можна в вільному доступі купити сім-карту. А що несе сьогодні сім-карта? Яку загрозу? Та у нас сьогодні все тут. Все на сімці. Ну, тобто ти прив'язуєш під сімку е, банківські рахунки, ти підв'язуєш під сімку емейли, пошти, ти можеш далі спамити, можеш займатися фішингом, можеш викрадати чужі дані. Більше того, якщо ще там правильно підробити документи, ще й паспорт, ой, банківську карту тобі вже можуть принести, кур'єр може принести. Якому, вибачте, в сраці, хто ти там, що ти, ти йому якусь ксіву показав, він тобі ще й віддасть. Тому і в нас високий рівень банківського шахрайства в Україні, дуже високий рівень. Ти в Європі спробуй проведи е, якусь банківську операцію там на тисячі доларів, щоб тебе Там не застопили і з банку не звернулися, запитали, а чи дійсно, чи це ви робите таку операцію? І це не питання контролю, це питання безпеки коштів. І в тому числі безпека, там, питання протидії тероризму і обігу незаконної зброї, обігу наркотиків, торгівлі людьми. Ну, я не знаю, в мене, всіх нас були ситуації, напевно, багато хто з нас знімав квартиру. У мене була така панянка, бабуська. Вона, коли ми орендували квартиру, я кажу, давайте, типу, там, у вас є ФОП. Яка, понятно, що вона вже з мене посміялася, що я лох про ФОП думаю. Каже, ні, ти будеш скидати мені на карточку. Я кажу, ну окей, буду скидати на карточку, але карточку зробиш ти на своє ім'я. Каже, ти робиш на себе картку, віддаєш її мені, і я з неї раз в місяць знімаю гроші. Я кажу, а чого? На мене податкова прийде. Мене пов'яжуть, посадять в тюрму за шість п'ятсот. Отак от. І отак от рік, рік я е, закон порушував. Мене за це посадять, якщо от я признався щойно.
Я думаю, що це ж було вже дуже давно, правда, Андрій? Я так, як адв...
Це ще було в У С Р С Р.
я як адвокат скажу, да, я як адвокат скажу, вже всі строки притягнення до відповідальності вже минули, тому, тому, да, тому розслабтесь, розслабтесь, панове правоохоронці.
<laughs> Уже государства этого нет.
Тож, товариство, ви...
Але чекай, винен вона чи я? Вона ж сплачувала податки. Чи я теж тут як виступаю як порушник?
Ти був співучасником, звісно. Це була банда по ухиленню від сплати податків.
Я і бабка.
Так, товариство, ви зрозуміли, що е, новини, е, які розганяються нібито від імені Гетманцева, вони е, навряд чи лякають е, крупних підприємців. Вони не лякають Ріната Ахметова і Ігоря Коломойського. Вони лякають людей, які продають шкарпетки на о ел ікс. Якщо навіть ваше життя склалось так, що ви продаєте шкарпетки на о ел ікс, я, наприклад, їх продаю на о ел ікс, то варто принаймні е, мисленнєво і ментально бути вище цієї ситуації і не переживати про це. Так само не вестись на ворожу пропаганду. Дивіться наші випуски, тут ми будемо розбирати подібні новини.
Дякую, Тарас Миколайович. Дякуємо вам, що ви з нами. Це Третя світова. Обов'язково підпишіться, поставте лайк цьому відео, вподобайку, напишіть якийсь комент, хороший чи поганий. Ми приймаємо всі. А загалом бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України.